Вітаю! Це наша перша платформа у двадцять третьому році, і ми вирішили розпочати її з дуже важливої теми. Як убезпечити свою дитину від туберкульозу та інших інфекцій? А як працює вакцинація як захист від хвороб і яке місце вакцинації від туберкульозу у календарі щеплень? І так, ми сьогодні проводимо нашу дискусійну платформу а в рамках роботи партнерства «Зупинимо туберкульоз». І з вами, як завжди, я, постійна ведуча, мене звати Ольга Павлова, я заступник директора проєкту «Підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні». І в мене сьогодні дві чарівні гості. Дуже чудові, а я з радістю їх вам зараз представлю. А, ну, почнемо з Ірини. Чебанова Ірина, вона педіатриня медичного центру сто відсотків життя. Вона має значущий досвід роботи, стаж роботи з дітьми від народження і до вісімнадцяти років. А саме головне, вона сама є чарівною мамою двох чудових діточок.
Дякую.
Так, і друга моя гостя сьогодні – це Олена Дюжева. А це чудовий лікар-фтизіатр з багаторічним досвідом роботи як на національному, так і на міжнародному, і обласному рівні. І, знову ж таки, саме головне, чому ми сьогодні її запросили до нас на таку тему, вона мама трьох чудових хлопчиків. Так що а, у нас буде сьогодні дуже така цікава платформа, і я думаю, що а, враховуючи те, що наша платформа задумувалася не для лікарів, ні, не для медиків, а для людей, які не мають спеціальної освіти, але мають а, досить а, питань і хочуть а, розібратися, і всі ми маємо досвід взаємодії з інфекційними хворобами. А, тому ми сьогодні поговоримо про цю тему. І а, якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас є якісь додаткові а, питання або будуть протягом нашої платформи, пишіть, будь ласка, їх в коментарях на платформі Facebook, а ми потім в коментарях їх прокоментуємо всім. І так, а, я думаю так, як Ірину ми представляли першою, то питання перше будуть до Олени, так, щоб всім було по черзі.
Я не проти.
А, і так, Олен, от як лікар-фтизіатр, розкажи трошечки про щеплення від туберкульозу, а, коли це роблять, що це таке і коли дитина перший раз стикається з туберкульозом.
Доброго всім дня, рада всіх-всіх вітати. Дякую за запитання. Ну, якщо говорити коротко і зрозуміло, це Б Ц Ж, це єдина вакцина, яку використовують у нас в Україні, і проводиться вона ще у пологовому будинку на третій-п'ятий день для того, щоб у дитини в майбутньому в житті не розвивались генералізовані форми туберкульозу, для того, щоб вона була більш-менш захищена від туберкульозної інфекції.
Тобто Б Ц Ж – це перша вакцина, яку роблять нашій дитині.
Так.
Тобто туберкульоз – це перша інфекція, з якою дитина стикається в своєму житті. Дуже чудово. Ір, а от якщо не зробили, ну щось трапилося, я не знаю, були якісь протипокази, або мама ще думала, не хотіла поки що щепитися, або, мабуть, не було вакцини, таке також ну.
Угу.
може бути сьогодні. Наші діточки іноді рождаються за кордоном, а там не у всіх країнах роблять таку вакцинацію.
Угу.
От що робити?
По-перше, не нервувати. <laughs> Це основне. По-перше, зрозуміти, що якщо дитина щось там трапилося і не встигли зробити в пологовому, треба обрати свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра і звернутися до нього. Лікар вас привітає з народженням, обстежить дитину, подивиться, поміряє її, поважить там і скеровує далі вже для проведення цієї, ну, чудової вакцини. Є єдине, що є трошки особливості для дітей різного віку. Якщо дитина ще до двох місяців, то ми її просто скеровуємо для проведення вакцинації Б Ц Ж без ніяких додаткових обстежень. Так? От, якщо вже дитинка, наприклад, повернулася за кордону і не мала там вакцинацію Б Ц Ж, то лікар відправить спочатку на проведення проби манту, манту, це туберкулінна діагностика, це не вакцинація, це є алергопроба, тобто ми перевіряємо, чи не було контактів дитини вже з туберкульозом. І якщо її результат негативний, а таке буває в більшості випадків, то дитина спокійно скеровується для проведення Б Ц Ж. І це не залежить від того, чи отримала дитина ще будь-які вакцини, чи не отримала. Ми починаємо, ну, от як дитина дозвернулася до свого лікаря, далі вже лікар це все мамі пояснить і скеровує туди, куди треба.
Так, дякую. Е, Оленка, от е, часто батьки питаються, а чи треба, чи не треба робити цю вакцину Б Ц Ж, чи вона захистить від туберкульозу?
Угу.
Ну, хочеться, якщо вже щепили, щось зробили, то хочеться, щоб сто відсотків був захист.
Ну, я ну, теж постійно це чую, це дійсно турбує мене як лікаря і як маму. Ну, я як лікар відповім, що так, ця вакцина захищає наших дітей, захищає від розвитку ну, серйозних генералізованих форм туберкульозу. Ми не можемо казати, що ну, наша дитина, дитина впродовж життя не буде інфікована туберкульозною інфекцією, але від таких серйозних, вразливих проявів туберкульозу діти наші будуть захищені.
Ну, тобто вона захищає від смерті, від загибелі, скажімо так, але все ж таки не від захворювання.
Так, від загибелі. Не від захворювань.
А, добре, Ірин, а які ще види щеплень і від яких інфекцій ви б радили робити е, дітям?
Ну, а, по-перше, ще хотіла трохи поправити Олену, бо перша інфекція, з якою дитина стикається, це перша вакцинація від гепатиту Б. Я дуже-дуже раджу батькам, які от тільки новонароджена дитинка, вона ще мала і зовсім її шкода, але перша вакцинація буде проведена в перші дванадцять годин. Тому що якщо сталася якась така незрозуміла ситуація і мати може заразити дитину на гепатит Б, це буде дуже серйозна хвороба. Тому, шановні батьки, не відмовляйтеся від вакцинації. Навіть якщо це вам здається, що ця лялечка тільки народилась, повірте мені, це дуже безпечна вакцинація, а хвороба небезпечна і може вбити вашу крихітку. Тому не відмовляйтесь в жодному разі. Якщо так трапилось, що щось там не склалося, то так само педіатр вас скеровує на ту вакцинацію, коли ви до нього звернетесь.
Угу.
Зараз держава забезпечена всіми видами вакцин від кашлюку, від дифтерії, від правця, від гепатиту Б, гемофільної інфекції, кору, краснухи, паротиту. І це все дуже потрібно. Ці всі інфекції можуть вбити вашу лялечку, тому не відмовляйтеся. Є варіанти в плані введення, ви можете або обрати те, що дає держава безкоштовно, і це буде якісна вакцина, яку використовують в всьому світі, і дитина гарно її переживе, проживе, все буде нормально. Або ви можете обрати за власний кошт комплексні вакцини, вони теж є якісними, вони трошки легше вводяться, прийти до свого сімейного лікаря-педіатра з власною вакциною, і вам так само проведуть. Не відмовляйтесь, дбайте про здоров'я дітей, вони мають бути здоровими і люблячими, захищеними,
Захищені.
Захищені.
захищеними.
А, Олен, скажи, а от ем, ти знаєш, якась статистика, можливо, ну, багато дітей щепляться від туберкульозу?
Так, я сьогодні навмисно подивилась останні дані статистики, які нам дає наш Центр громадського здоров'я. І я дуже, ну, задоволена, що майже вісімдесят вісім з хвостиком відсотків дітей, яким було потрібно проведення вакцинації Б Ц Ж, їм провели вакцинацію навіть у двадцять першому, досить такий був рік непростий. Ми зустрілись з ковідом, і в двадцятому році теж такі були цифри вісімдесят вісім і вісім відсотків. Ну, слава Богу, вакцинацію проводять, і батьки дають свою згоду, і лікарі мають можливість її провести. Тому дякую.
Ір, а що треба уникати перед вакцинацією? От що б ви не радили робити?
Ну, по-перше, що б не радила робити, та це читати Фейсбук і всілякі мамські групи.
Ні, ну нас можна слухати.
Да, нас можна, да. Довіряйте професіоналам. Всі питання не є безглуздими, якимись глупими. Запишіть їх, задайте своєму лікарю. Лікар вам відповість на це все. Значить, що точно не потрібно? Здавати купу аналізів. Ніяк не обстежувати дитину. Просто треба взяти дитину, мати якісь питання і звернутися до свого лікаря. Не потребується якоїсь спеціальної діагностики, проведення імуні... дослідження на імунітет, нічого цього не потрібно. Потрібно ваше бажання, ваша дитина і лікар, якому ви довіряєте. І все.
Ну, тобто завжди перед тим, перед тим, як вводити вакцину, має оглянути лікар.
Це обов'язкова умова. Лікар має дитину оглянути, пересвідчитися, чи все гуд, розповісти мамі, що буде проведено, яка це вакцина, обов'язково, обов'язково пояснити, які будуть реакції після вакцинації. Все-все-все досконально проговорить. Мама має заповнити спеціальну документ, де це все ще раз проговорено, і потім спокійно пройти на вакцинацію і мати захищену дитинку.
Чудово. О, Олена, до речі, вакцина Б Ц Ж – це жива вакцина, тобто там вводять саме живу, але ослаблену мікобактерію туберкульозу, яка не може викликати захворювання. А от можуть бути якісь побічні дії або реакції на таке щеплення? І що робити після того, як ми доглядаємо? Чи буде якісь проблеми у дитини після щеплення?
Ну, дякую за запитання. Проблем майже не буває, вони зустрічаються, але у дуже низьких відсотках. Але таке може бути, можуть бути прояви деяких побічних реакцій на вакцину. Нічого, ну, в цьому страшного немає. І перше, що ми маємо зробити, це звернутися до нашого сімейного лікаря, до нашого педіатра, для того, щоб вона підказала, що нам далі з цим місцем введення вакцини робити.
Ну, от, до речі, місце введення. Ну, mm-hmm. ми ж дорослі люди, ми вже бачили всі інші вакцинації. А там той самий ковід, сьогодні всі вакцинувалися від ковіду вже не один раз. І, до речі, якщо ви не зробили цю вакцину, я дуже раджу вам подумати і поговорити зі своїм сімейним лікарем. Можливо, вам вже пора робити наступне щеплення від ковіду. Але ми повертаємося до Б Ц Ж. А всі інші вакцини ж ввели і все. Але з Б Ц Ж не так.
Не так. За місцем Б Ц Ж треба доглядати, її не треба якось там терти, щось з нею робити. Та реакція, яка проходить в місці введення, має, ну, досить таку специфічну вигляд, але за нею треба просто спостерігати. І е, лікар-педіатр при щомісячному огляді буде, може перевіряти, як виглядає це місце, якщо треба там поміряти, якщо треба і е, сказати батькам, що треба з цим робити. Зазвичай нічого не потрібно. Навіть якщо у вашої дитинки, е, ви бачили, що медсестра зробила В Ц Ж, а на цьому місці нічого немає, це є норма. Це є варіант норми, і це не говорить про те, що ми там щось зробили не так, чи щось пішло не так. Якщо реакція дуже виражена, це теж варіант норми, і це все залежить від імунітету конкретної дитини. Лікар подивиться і дасть вам пораду. Головне, нічого не треба прикладати, примочувати, викачувати, викручувати, все пройде, видавлювати, вичавлювати, все пройде.
Не робити. Угу. Видавлювати.
Не переживайте, довіряйте лікарю, немає глуп... якихось таких дурних запитань, звертайтесь, вам лікар все допоможе.
До речі, Б Ц Ж – це єдина вакцина, яка, ну, із тих, що зараз роблять, да, яка пройде певні стадії на плечі у дитини, і вона, ці стадії будуть проходити кілька місяців. Тобто іноді навіть до трьох місяців буде там е, на плечики якась язвочка може бути, може бути запалення незначне, потім формується рубчик. І це все нормально, тому що іноді батьки е, лякаються, особливо коли щепили в пологовому, щось не пояснили, приносять додому дитину, а там якась вавка, вибачте, на плечі, і батьки починають мазати кремом, да, гнійник, видавлювати,
Гнійник.
Нервувати, так, так.
вичавлювати, засипати якимось ліками тощо. Тобто цього всього робити не треба, просто спостерігайте, має бути чисто, не треба її пов'язувати, не треба змазувати ніяким йодом, тощо просто спостерігайте. І якщо раптом щось вас хвилює і щось вам не подобається, підіть до свого сімейного
Угу.
Лікар.
лікаря або лікаря-педіатра. Але не хвилюйтеся. І це буде певний час на ручці, а потім залишиться рубчик. У більшості людей, якщо ви подивитесь, то ви справа знайдете маленький-маленький-маленький на плечі такий рубчик. Він дуже незначний, іноді дійсно у деяких людей він навіть непомітний, але якщо так сильно подивитися, то майже
Трошки є.
Трошки є.
всі, да, можуть знайти.
Трошки є.
Тобто це нормально, не хвилюйтеся. А, і все ж таки, а, чи безпечно робити дітям щеплення?
Дуже безпечно. Дуже безпечно. Всі вакцини дуже якісні, діти їх переносять класно. Навіть якщо якісь реакції після щеплень, то вони швидко минучі. Їх можна попередити, і вони ніяк не погіршують здоров'я дитини. Вакцинація – це завжди про дитину, про її захист. І повірте мені, перехворіти і мати імунітет після хвороби набагато важче, чим мати імунітет після вакцини. І переноситься вакцина набагато легше, ніж тоді, коли дитина справді хворіє цією хворобою. А є хвороби, від яких можна не просто тяжко перехворіти, а навіть вмерти. Да?
Або залишитися інвалідом.
Або залишитися інвалідом на все життя.
Залишитись інвалідом.
І повірте мені, да, зараз є багато інформації, батьки це завжди там чують, але треба читати, ну, довіряйте лікарю, прийдіть, спитайте, вам лікар все розповість.
Читають, так.
Не лізьте там, не читайте <laughs> поганого, довіряйте лікарю, до якого ви звернулися особисто. І лікар вам все розповість і про вакцину, і про реакції, і е, про те, для чого ми це робимо. Я можу е, трошки своїм досвідом поділитися. Да? Я маю двох е, е, дівчинок, дев'ять і сім років, в них зроблені всі обов'язкові щеплення, плюс додаткові щеплення. І ще є така штука, я своїм дівчаткам зробила вакцинацію від вітряної віспи. Я не хотіла, щоб вони на це хворіли, хоча е, батьки думають, що це така легка, е, легка хвороба.
Угу. Угу. Да.
Дитяча – це не легка хвороба, повірте мені. От, і е, коли в старшої, в групі в садочку, е, в, в, в якоїсь дитини почалась вітрянка, і потім захворіла вся група, і всі ходили такі в зелених цяточках, то моя, як красуня, ходила, і вона приходила, а я не захворіла, бо мама зробила мені щеплення. І вона до сих пір це пам'ятає. Тому, окрім тих обов'язкових, що вам пропонує держава, робіть е, додаткові вакцинації, особливо від тяжких інфекцій, від якої дитина може померти. Це може бути вакцинація від пневмококу, той, що викликає запалення легень, від менінгококу, від, що викликає запалення мозку, і дитина може померти. Так? Це е, вітряна віспа. Це може бути гепатит А, дуже, дуже, дуже неприємна хвороба. Да? От. І, до речі, мої дівчинки, недавно в Україні почалася кампанія про щеплення від ковіду для дітей старше п'яти років, і ми вже отримали першу дозу, все пройшло чудово, їм сподобалося, бо мама потім даруночки дає.
Яка чудова ідея. Ну, а ваші діти?
Е, Обов'язково. Я першу дитину народила, ну, в такому досить молодому віці, в дев'ятнадцять років, і, і в той час я все для старшого сина зробила, і потім вже згодом, після завершення інституту, вже другого сина народила, і потім третього, і різниця досить така велика між ними, тринадцять і п'ятнадцять років, і теж по календарю всі вакцинації обов'язково. Ну і, звичайно, наша улюблена проба Манту тоді, коли вона була потрібна.
А як допомогло це дітям уникнути дитячих інфекцій?
Ні, деякі інфекції вони перенесли, але перенесли, ну, в легкой, в легкій формі і не було, саме головне, ускладнень.
Ну, це чудово. І а, все ж таки, от які б поради ви як мами дали нашим слухачам, як мами?
Як мама в плані вакцинації? <laughs> Да?
Да, і здоров'я дітей своїх.
Здоров'я дітей. Ну, перша порада – вакцинуйтесь. Ви всіх дітей любите, захищайте, бо це не тільки про обійми, гарне харчування, одяг, якісь кружки. Вакцина – то є захист. Захист, який збереже і ваші діти виростуть здоровими. Довіряйте своєму лікарю, звертайтесь до нього, задавайте питання, цікавтесь, цікавтесь, що ви можете зробити додатково. Да? Наприклад, от зараз йде сезон грипу, вакцинуйтесь, вакцина є, вона якісна, приходьте і робіть. Не читайте всього того, що там люди викладають, це неправдива інформація, ці люди не є професіоналами, це якась там власна історія. Ще раз, захист і довіра до лікаря, і все буде добре.
Лен?
Дякую. Ну, а що хочеться сказати? Якщо ти довіряєш своєму лікарю, якщо ти хочеш, щоб ваш, ну, щоб, щоб твій син, донька, ваші діти були здорові, і є можливість це зробити, обов'язково це робіть. Вакцинація – це, на мій погляд, один із проявів такої любові. Є, до речі, мій сімейний лікар, лікар моїх синів, вже порекомендував зробити вакцинацію від ковід, і ми збираємось це зробити.
Це чудово. Ну що, ми багато сьогодні говорили про щеплення. Я, мабуть, лише додам, що ем, вакцинація важлива не лише дітям. Ми сьогодні говорили про дітей, але всі, хто нас слухає, якщо ви дорослі, якщо ви не вакциновані, або ви не певні, що вам ці вакцини робили, у вас немає якихось документів, то можна порадитися зі своїм сімейним лікарем, скласти план вакцинації і також пройти ці вакцинації в дорослому віці. Є вакцини, які а, треба робити і навіть дорослим за календарем, так, планово. Ну, ми ж згадували сьогодні про ковід. Я згадаю про столбняк, наприклад, дифтерію, правець, тому що від цих захворювань нема захисту іншого, аніж вакцинація.
Дифтерію правець. Правець.
А хвороба – це дуже страшні такі хвороби, які можуть привести саме до смерті. Тому порадьтеся з лікарем, подумайте і робіть собі вакцину, не бійтеся, це не страшно, тому що ці міфи, які багато років так плекає наше суспільство, що вакцина – це щось таке страшне, що це для того, щоб, я не знаю, витратити державні кошти, нам втюхують непонятно що. Це міфи, які ну, не стосується реальної ситуації. До речі, ми, ми любимо під час дискусійних платформ говорити про міфи. У мене тут є а, декілька міфів про вакцину Б Ц Ж, і я також хотіла б сьогодні їх, скажімо так, розвінчати. Да? Ну, наприклад, що вакцина Б Ц Ж не захищає проти туберкульозу, тому не варто нею щепитися. Це один такий з розповсюджених міфів. А, так, мабуть, дійсно вона не захищає від захворювання, ми про це вже сьогодні говорили з моїми чудовими гостями, але ж, а, мабуть, жодна вакцина не гарантує стовідсоткового захисту.
Таке є.
А, але ж, по-перше, всі вакцини гарантують, що ви не будете в реанімації, скажімо так.
Так, це точно.
І це значна різниця перехворіти якимись легкими формами, да, або навіть не перехворіти взагалі.
Легким. Зовсім.
Тому що, ну, туберкульоз, наприклад, да, він, їм хворіють не всі. Навіть будучи в контакті, ми про це вже багато говорили минуло, на минулих платформах, а навіть будучи в контакті, не сто відсотків всі захворіють. Для цього треба певні умови, щоб захворіти. А ось Б Ц Ж, воно зменшує цей ризик і допомагає нам вберегтися. Тому радимо вакцинуватися і незалежно від того, чи стовідсотковий захист, чи ні, ви чекаєте від вакцини. Далі, міф номер два, що в розвинених країнах не роблять вакцину Б Ц Ж, а чому тоді це треба робити в Україні? Ми ж також йдемо в Європу, будемо розвинутою з, з, з країною, членом Євросоюзу, я сподіваюся, найближчим часом.
Так, віримо в це.
Да? А, ось, да, переможемо орків і буде все гаразд. То навіщо нам робити вакцини, які не роблять в інших країнах? Ну, по-перше, вакцину Б Ц Ж роблять майже у всіх країнах. Просто графіки вакцинації в тих країнах і в країнах Європи можуть бути різними. А, наприклад, якщо в нашій країні її, цю вакцину роблять всім дітям на третій-п'ятий день життя, як ми сьогодні говорили, то в інших країнах це може бути трошки пізніше, залежати від наявності певних факторів ризику або ні.
Трошки, так.
Але така вакцинація буде пропонуватися майже у всіх країнах світу. І навіть м- були країни, які відмовилися від такої вакцинації, там певний час назад, скандинавські, наприклад, країни. Але потім з часом у нас дуже такий рухливий світ. Він не має таких кордонів, да, закритих кордонів. Ми сьогодні тут, завтра ми в іншій країні, ми їздимо на відпочинок, ми їздимо в різні країни ділитися досвідом або отримувати новий досвід.
Завтра там, де-інде.
І тому сказати, що ми живемо в безпечній країні і це буде так завжди, неможливо. Тому вакцинація, вона захищає при таких і переїздах тощо. Тому навіть ті країни, які певного часу відмовилися, потім отримали у своїх мешканців знову туберкульоз, і вони повернули Б Ц Ж в календар щеплень для дітей.
Для, для дітей.
Тобто це роблять у всіх країнах світу. От я свого часу була в Америці, І мене дуже вразило те, що в кабінеті щеплення, відкривши е, е, холодильник, я перше, що я побачила, це вакцину Б Ц Ж. Мені було так приємно, тому що я все ж таки лікар-фтизіатр, і коли я бачу щось, що стосується туберкульозу, мені завжди це приємно. Третє. Щеплення проти туберкульозу спричиняє туберкульоз. Або будь-яке інше щеплення спричиняє розвиток цього, цієї хвороби. Так не може бути. А, тому що вакцину роблять саме для того, щоб захиститися від хвороб. Так, іноді на вакцину можуть бути певні а, реакції, і вони можуть бути, скажімо так, подібні до якогось захворювання.
Реакція.
Але, по-перше, скоріше, вони будуть подібні до якогось там простудного захворювання. Це незначне, незначна слабкість, підвищення температури, може трошки бути головний біль, навіть іноді, а якщо ми кажемо про Б Ц Ж, це може бути збільшення лімфатичних вузлів з тої сторони, да, під пахвами, де вводили Б Ц Ж, але це все минається, і це буває дуже рідко.
Угу. Підвищення температури.
От я подивилася на статистику, це один випадок на десять тисяч вакцинованих. Тобто це дуже незначна кількість, і будемо сподіватися, що у ваших дітей такого не буде.
Вакцинована.
І е, е, ці реакції мінливі, вони дуже швидко проходять і не залишають за собою якихось неприємних спогадів. А є ще один чудовий міф, який я дуже люблю, що щеплення від туберкульозу – це проба манту.
Да. Це от сто відсотків, да.
Це вважають всі, да, що якщо от мені, якщо питаєш про туберкульоз, навіть дорослих, то кажуть, ой, да, мені робили від туберкульозу кожного року, пробу манту мені робили кожного року. А реакція манту або проба манту, або туберкулінова проба – це лише проба, алергічна проба, яка дозволяє виявити факт інфікування, да? Тобто факт наявності туберкульозної інфекції в організмі. А, до речі, вона буде позитивна і у тих, хто вакцинувався, і у тих, хто інфікувався, тобто був в контакті з хворим на туберкульоз. І відлічити одне від іншого майже неможливо. І так, дійсно, мочити манту можна.
Можна. Можна.
<laughs> Ви знаєте, а свого часу я ще була молодою мамою, мені було дуже, ну я знала, що мочити манту можна, мені було дуже цікаво, я мочила манту своїй дочки, коли ми її зробили. Мені, я спостерігала
Що ж буде, що ж буде?
І що було?
на, на це, і що, і нічого не було, все гаразд.
Нічого не було.
<laughs> Так що, якщо вам цікаво, ви навіть можете, <laughs> да, провести таке вдома в себе, якщо раптом вам вашій дитині зроблять пробу манту, можете це намочити і подивитися на це.
Можна мочити. Не бійтеся, мочіть її.
Але будь-яка проба, в тому числі проба манту, робиться за призначенням лікаря. І не треба бігати і шукати, де би зробити пробу, аби зробити. Тобто все це має бути за показами.
За показами.
Саме ваш сімейний лікар їх знає. Ну і що?
Ми будемо вже підходити до завершення нашої програми. Я хочу всім сказати дякую, що ви нас дивилися.
Дякую, що запросили. Дякую, що подивилися.
Я хочу сказати, що вакцинація – це гарно, і як і всі протитуберкульозні заходи, які вам радить ваш лікар, це треба робити. Якщо раптом у вас будуть якісь проблеми або виникнуть якісь проблеми або з вакцинацією, або з іншими якимись ситуаціями, що стосуються туберкульозу, я хочу нагадати, що у нас є чудовий мобільний застосунок, який зветься One Impact Ukraine, де ви можете залишити свої якісь побажання, і також фахівці вам від, відпишуть, з вами зв'яжуться і допоможуть, наприклад, якщо вам не зробили щеплення, і ви не знаєте, де знайти вакцину або як це зробити.
Ти.
Ну і я дуже дякую моїм гостям, дам їм ще по слову сказати на завершення нашої програми.
Дякую за запрошення. Да.
Ну що, хто? Давай, Оленка, ти перша.
Ну, по-перше, дякую, що ми збираємося з цих питань. Дякую нашій ведучій. Дякую тим, хто це влаштовує, нашим партнерам. Що я хочу сказати? Вакцинація має бути, батьки не мають її, ну, боятися, лякатися, це дійсно захист. І дякую нашим сімейним лікарям, нашим педіатрам за те, що вони на передовій. І е, єдине, що дуже хочу попросити, якщо є питання, якщо є якісь проблеми, завжди звертайтесь до своїх колег лікарів-фтизіатрів. Ми завжди разом все зробимо для того, щоб наші діти були здорові.
Дякую. А я хочу подякувати пані Ользі, пані Олені за такі чудові досвід. Пані Ольга, ви руйнівниця міфів просто сьогодні була. <laughs> Да, подякувати батькам, що нас дивляться. Хочу ще раз сказати, що вакцинація – це супер, це безпечно, це про захист і це про любов. Приходьте, ми все можемо вирішити, все зробимо для того, щоб ваші діти росли здоровими. Це ваша мета, це моя мета і це мета моїх колег.
Так.
Дякую, що допомагаєте нам своїми порадами, своїм досвідом. Будемо звертатися. Сподіваюсь, що це буде рідше, рідше і рідше.
Річ.
Що батьки виберуть світлу сторону добра, і ми переможемо. Ми на своєму фронті, наші З С У на своєму фронті, а батьки на своєму фронті.
Так.
Тому дуже дякую ще раз.
Дякую всім. Нагадую, що якщо у вас виникли питання про те, що ми сьогодні говорили, пишіть, будь ласка, в коментарях, задавайте свої питання, ми обов'язково на них будемо відповідати. Підписуйтесь на страничку партнерства у Фейсбуці, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Діалоги про здоров'я». Там кожного дня є якісь корисні поради для всіх. І чекайте на наступні платформи. До зустрічі!
Всього найкращого.
До зустрічі, перемоги нам!
Так.